Чи дійсно Китай може зупинити війну одним дзвінком?
Я питання це переглядав в, в раніше. Я вам скажу, що на дев'яносто відсотків програвся той самий розклад, що й минулого разу. У нас випадає важелі впливу. Так, у нас є можливість використати цей важель впливу, але карта Союзу випадає перевернута, колесниця випадає перевернута, колесо фортуни і туз пентаклів, найголовніша фінансова карта, випадає в перевернутому стані. Може, але не буде цього робити, тому матеріальні зацікавленість, зиски. І поки е, ті процеси, котрі зараз відбуваються, вигідні для Китаю, він цього робити не буде.
Чи дійсно Трамп веде таємні переговори з Путіним про те, яку частину української території Москва зможе забрати собі?
Тут не просто веде переговори, тут активно долучився до тих переговорних процесів, скритих переговорних процесів, котрі відбуваються, більш того, дуже активно відбуваються останні декілька місяців, в форматі відхапати якомога більший шматок пирога, отримати якомога більше вигоди. І, і саме про це до процесів переговорів потаємних, тобто повинно бути е, не тільки там представники Трампа, Сполучених Штатів. Я буду не здивований, якщо це і представники Франції, і Угорщини, і інших країн. Е, скриті, скриті потаємні е, процеси, котрі е, відбуваються поза очі. Але в нас в, в, при цьому, що є такий, знаєте, необмежений вибір в переговорних процесах, е, той ж самий туз пентаклів е, випадає в контексті перевернутої позиції, тобто неотримання бажаного, пожинання плодів випадає також перевернуто. Це, знаєте, кожен грає е, подвійну, потрійну гру, але формату домовленості якогось фінального виходу з ситуації поки що не випадає.
Чи можлива зустріч Зеленського і Трампа у цьому році?
Можлива зустріч Зеленського і Трампа в цьому році, причому в нас випадає час Ікс і випадає двійка жезлів. Це формат того, що, можливо, може бути навіть декілька зустрічей. Але е, це, знаєте, зустріч буде нагадувати нам розмову сліпого та глухого. Тобто Не, неможливість і відсутність помірності в комунікації. І з одного боку будуть намагатися якось обійти ситуації, з іншого на обманути. Обманути, обвести вокруг пальця. Тобто зустріч ні про що.
Чи отримає Україна запрошення до НАТО під час саміту в Вашингтоні?
П'ятірка, п'ятірка е, кубків, знаєте, це така ситуація, котру це вже було. Тобто момент е, того, що в тебе є певні очікування ситуації, е, котрі ти хочеш, щоб програлися, в результаті вони не програються, і ти знаходишся в розчарованому стані, не розумієш, в якому напрямі далі рухатись. Більше того, у нас нашим рисується імператор. Імператор – це зазвичай в таких контекстах карта пов'язана зазвичай з Росією, намагається ставити палиці в колеса, щоб цього не відбулося. І фінальні дві карти в нас треба почекати, треба почекати. І дуже тяжка ноша, котру треба нести. Як би ми не ставилися оптимістично на те, що нас запросять в НАТО, я не думаю, що це відбудеться під час саміту. Або якщо якісь будуть, знаєте, танці з бубном, що ми з задоволенням вас запросимо, але треба зробити то, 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 таким чином, і колись, можливо, через рік або через десять ми зможемо переглянути. Ну, розчарування. Думаю, ні.
Чи вдасться протягом року подолати корупцію у владі, щоб наблизити вступ України до НАТО?
<laughs> У нас перша карта випадає перевернута колесниця. Це момент того, що процес або не буде рухатися, або буде буксувати. При цьому в нас випадає карта нового початку. Новий, нове начало – це момент того, що в, попереду нас очікує багато нових випробувань ситуацій, котрі в перспективі зможуть дати нам через важкості, труднощі певні тріумфи, позитивні ситуації. Але все трошки буде не за тим планом, і впливати на ситуацію буде дуже важко.
Розпочати реформу. Ну і карта диявола. Формат диявола – це, знаєте, той ціпок, котрий настільки плотно переплітає е, українське суспільство ціл, в цілому, з, і з котрого дуже важко злез, злез, злізти, піти в сторону якось. Для когось це взагалі буде ноч, ночним жахіттям. В Україні корупція дуже важке питання, і умову вони можуть поставити. Ми спробуємо зробити все, що ми можемо. Але дурень, я не думаю, що це відбудеться.
Чи залишиться Байден кандидатом в президенти?
Я вам скажу, що я б не спішив списувати діда з рахунків. Там питання в розкладах, перше, це альтернатива. Він може пройти. От попри, в нас випадає дурень. Дурень, він не просто... Чим, чим цікава карта дурня? Це момент того, що е, попри все, з легкістю, з, з якимось е, ентузіазмом, е, нестандартним підхідом з ситуацією, він може пройти на дурня. Тобто, знаєте, спробували, спробували, і вийшло щось з цього. А його занадто рано списують з, з рахунків. Так, випадає. Е, цікавий інший момент. О, в мене було запитання, чи доживе він до, до, до виборного процесу, до закінчення. Нас випадає, що доживе. Е, випадає карта тріумфу, тобто є можливість. Ну, двійка, двійка – це обирання, але все одно в нього є можливість е, отримати бажане, але не на довгий проміжок часу.
Чи має Камала Харріс шанси стати президентом С Ш А?
Е, в нас випадає так, що ти можеш отримати позицію виключно в тому випадку, якщо все буде руйнуватися, рушитися і, ну, знаєте, якщо б йому об'явили б там імпічменти, то і, або він там помер, так, в такому випадку можливо. Але в нас випадає перевернута карта сонця, перевернута карта перспективи. Тому я не думаю. Ні, ну це як сценарій, тобто він там помер, вона стала віце-президентом, рулить далі. Але в, на неї дуже слабка карта випадає. Позиція сильна, а карта слабка.
Чи відбудеться інтерв'ю журналіста Карлсона із Зеленським?
Перевернута карта праці випадає як не буде. Більш того, випадають якісь маніпуляції, вкиди, зливи. А карта праці і карта результату, ну, фінальні карти, вони випадають в перевернутому положенні як, ну, дурна праця. Тому я думаю, що не буде.
Чи дійсно ка ен де ер надсилає тисячі робочих до Росії, щоб відкрити новий підземний фронт на кордоні з Україною?
Часткова правда. Є якісь моменти, пов'язані з обхідними шляхами обійти ситуацію. Є моменти, пов'язані з тим, що є домовленості, карта Союзу в нас випадає, додаткові важелі впливу, карта ресурсу. Щоб це не було, знаєте, тисячу. Так багато з іншого боку. Е- можливо, для інших цілей. Ресурсність є, тобто відправлення людей буде відбуватись, але може бути для інших цілей, військових цілей, фортифікаційні споруди, тобто, ну, обхідні шляхи, обхідні шляхи. Просто воно випадає як часткова правда, тобто частково це істина, частково це якесь замилювання очей.
Чи будуть значні кадрові зміни в уряді у липні?
В липень-серпень місяць характерний тим, що будуть значні кадрові зміни в, в, в уряді, значні кадрові зміни на місцях. І, чесно, виходячи з розкладу, практично кожна область, відсотків сімдесят-вісімдесят, вони будуть підпадати під ці кадрові зміни.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.